Було, роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була, молодая, я все виглядала, чи не шле за рушниками, і не сподівалась, що він мене дурну дурить, а серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказало, то я б не любила, може, була б до криниці у гай не ходила, а то вранці й ввечері ходила, гуляла, доходилась, осталась, навіки осталась, дівувати тяжко мені у матері в хаті, старітись, а своєї вже хати не мати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та в запічку, дитину колише. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні: що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишеньку, доню моя, що ж ти наробила? Оддячила? Іди шукай Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина, де ж Катруся блудить, попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала, свище полем завирюха, іде Катерина. У личаках лихо тяжке, і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики. Через пеньки заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами. Попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до його за стремена А він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивись, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, я винесу тобі сина. Утік, нема. Сина, сина, батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінуся з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Возьміть, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, та проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Та ще й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його і сама не знаю. Чого думаю, чого я у той гай ходила, і за що я його так довго, так тяжко любила.